Доброго дня. Що ви нас заждались?
Да, чекали вас. Раді вас бачити.
Трошки.
У мене для вас подарунки є.
Да?
Да.
Клас.
І блокнот російського солдата.
Що він залишились, да?
Він дуже любив писати. Описував кожен день, треба буде почитати.
Читаю.
Розкажіть, звідки ви повернулись сьогодні зранку?
Посадки за Липцями. Більш точне місце казати не можу, але там, там, де наш район оборони батальйону. Я заступав на чергування на чотири дні, але заїхав на день раніше і на день пізніше виїхав. От. Саме настояща війна.
Так виглядають дачі в Липцях. Немає жодного цілого будинку. Жодного.
Війна, війна, війна. Ми продвигаємось вперед, штурмуємось, закріпляємо помаленьку, там по п'ятдесят метрів, по сімдесят. Буває гарні дні, коли і більше, але це дуже великим тяжким трудом дається.
Правильно я розумію, що раніше противник був в самому селі Липці, зараз вдалося його відтиснути?
Так він зайшов майже на дачі по цих посадках, і це вже ми, ну, то, напевно, більше трьох кілометрів, навіть якщо так по карті подивитися, вже відігнали його. Але це отак от крок за кроком. По п'ятдесят метрів, просто вгризаючи. Так.
Ось ця висота, з якої видно Салтівку. Отут вони хотіли і майже зайняли оборону, після чого планували обстрілювати Харків з дальнобойної артилерії і градів. Те, що було у нас в двадцять другому році. Ось чому за цю висоту така велика війна, і тут все настільки розбито.